Вітаю, шановні глядачі. Сьогодні будемо тестувати каву Dejavu українського виробництва, сорт африканський Diamond, як то кажуть. Коротше кажучи, купаж арабіки 100% з Ефіопії, Кенії та Руанди. Купаж мейнстріма. Туди йде кава, яка не спешаліті, але з цих африканських регіонів. Я поспілкувався трохи з виробником, кажуть, що купаж підібраний на смак спеціалістам, чемпіоном України баріста. Ну, то буде цікаво, як цей купаж буде смакувати. У нас буде Юра Е6, Нівона 970 і як вишенька на торті свіжо зібрана Делонгі Динаміка. Коротше кажучи, кава не дуже дорога, вона повинна підходити до автоматичних кавомашин. В неї основне таке завдання. Тобто це, мені здається, все ж таки більше не про ріжок, а про автоматичний кавомат. Тож і будемо пробувати, що і як. Давайте відкривати. Що у нас з датою? Ой, з датою. Важко сказати насправді. Ми будемо вважати, що це 14.01. Так. Відкриваємо. Аромат, як завжди. В принципі, зерна теж подивимося. Аромат, я б не сказав, що він колосальний. Легкий, до 100% арабіки спешаліті дуже далеко. Так, дивимося зернятки. Вони такі свіжі, що навіть тікають. Коротше кажучи, посмаження дуже світле, це круто, це якраз на мій смак, що мені, в принципі, обіцяли. Що вони роблять якраз таку обсмажку, щоб смакувала багатим смаком. Зерна невеличкі. Ну, в принципі, якість попадається, допустимо, у нас і такі браковані зерна. Ну, я думаю, кава сама по собі недорога. Так, що, засипаємо в юру в першу чергу. Зробимо одну. Так, наша переходна порція готується. Перехідна порція гарна, але не це не її досягнення, це досягнення моєї кави 80/20, що було в цій кавомашині до цього. Так, вперед. А от тепер ми протестуємо, як на юрі буде смакувати ця кава. З візуального передчуття світле посмаження нам подарує гарну кислинку. Африканська арабіка, вона завжди, мало того, від себе має високу кислинку, бо сухий клімат заставляє, скажімо так, арабіку впитувати максимум з землі мінералів, які в кінці кінців дозволяють зробити щільне зерно. Воно щільне, насичене, багате по смаку. Так, 50 мл, готово, вперед.
Ага, дивіться, на цих налаштуваннях кава виходить з горіховим відтінком. Після горіха ми відчуваємо яскраву кислинку. Кислинка цікава, вона сливова, але сливова не дуже насичена. Тобто, допустим, якщо я п'ю з 100% арабіки, допустим, то есть Кенії Ван Річ, допустим, от, або щось таке, Кенії Кірніяга, там кислинка взагалі об'ємна. Тут вона невелика, вона не є превалюючою в чашці. Коротше кажучи, маємо таку цікава, смачна, точно, не дуже яскрава. От, для тих, хто хоче кислинку, але не хоче кислинку, яка буде збивати з ніг, скажімо так. Так якось виходить, що за рахунок не дуже своєї потужної міцності ця кава виходить збалансованою. Тобто вона не дуже яскрава ні в гіркоту, ні в кислинку. Є і той, і той смак, тобто ви зможете собі спробувати розібрати, які відтінки ви шукаєте в цій каві. Але, звісно, відчувається, що це не спешаліті. Давайте на тому зупинимо. Нівону вперед. Запускаємо. Так, водичка є. Старт гарнючого дисплея. З лайфхаків. До речі, за того, що з Африки зерно щільне, вам не треба закручувати помол в самий мінімум. І навіть якщо він у вас буде трохи більше, ніж треба, з зерна африканського ви завжди отримаєте міцний насичений напій. В принципі, якщо ви зробите помол мінімум-мінімум, таблетка в кавомашині виходить надміцна і там біжить наче смола, але, звісно, якщо ми маємо нівону, ми можемо отримати пробой дренажник. То плюс цієї кави, що не треба затискати мінімально помол. Ну, плюс. Особливість. До речі, в фільтрах я п'ю тільки, ну, зараз. Дивіться, а насправді в мене або Ефіопія Луло, або Кенія Кіріньяга від барісти на фільтра. То да. Коротше, я полюбляю арабіку з Африки. Так, що, а ми готуємо. Давайте подивимося трохи ближче. На Делонгі буде теж цікаво. Дивіться, чому Делонгі сама по собі буде додавати міцності своїм підвищеним тиском заварної системи. То оця не максимальна насиченість, скажімо так, цієї кави. Ну, тому що, як я і казав, це не спешаліті, то багато ми від цього купажу бажати не будемо. От. Делонгі додасть, певне, більше гірчинки. Ну, подивимося, звісно. Наразі в нас готова порція.
Ну, тут і аромат, давайте почнемо з нього. Отут в ароматі відчувається явна африканська кислинка, вона вишнево-сливова. По смаку менше горіховості, ніж на Юрі. В принципі, той самий профіль, тобто ота сливка легка, яка тут відчувається, вишні я тут не знаходжу. І кава на цих налаштуваннях легша. Але от як вона трохи охолоджується, більше розкривається кислинка. Знову ж таки, я повторю свій результат на Юрі. Я думаю, що це кава для тих, хто не любить дуже міцну каву, але ця кава середнього профілю, тобто є і гірчинка, але гірчинка не гіркота, гірчинка такий легкий лісовий горіх. Лісовий горіх і легка сливова кислинка. Тобто такі не яскраві, не насичені смаки, але вони досить рівні, досить приємні до пиття. Прикольно, якщо хочеться от на цих налаштуваннях, якщо хочеться навернути собі стаканчик еспресо, просто посмакувати, от, але не отримати удару яскравими барвами. В принципі, нормальне середнє зерно. Делонгі? Давайте. Йдемо до Делонгі, дивимося, що нам динаміка підкаже. Динаміка у нас ще на операційному столі. В принципі, вже готова. Ну, так, лишаються деякі деталі. Так, одну чашечку робимо перехідною. От, а потім на режимі допіо будемо тестувати максимум смаку з цієї кавомашини. В принципі, спробуємо і еспресо, і допіо. То що на Делонгі часто допіо буває занадто. Хоча, повертаючись до того, що ця кава не дуже яскрава і не дуже насичена, можливо, допіо буде саме воно. Ну, подивимося. Почнемо з допіо, а там вже перемкнемося на еспресо, звичайно. В принципі, ця машина навіть і еспресо гарно варить. Так, стопе. От. Еспресо є. Допіо. Давайте ближче. Drink меню. От я цей режим в Делонгі дуже полюбляю. От, і завжди ним користуюсь. Це є програма, яка максимум витискає смаку з кави. Так, от бачите, такі цікаві режими, тобто легке предзмачування. Це от якраз і є предзмачування, коли невелика кількість води подається спочатку в таблетку до готування. Може бути занадто, да? А, тут навіть треба буде помоло збільшувати. Так. Ну, тим не менше. Так, давайте тут я зупиню. Зараз ми це протестуємо. Ми тестуємо допіо, робимо собі просто еспресо.
Ну, давайте так, по-чесному, менш об'ємна кава по смаку, ніж з Юри Нівони. Вона просто кава, кислинка майже не вгадується і гірчинка стала більш потужною. Якось так. Ну, мені не дуже подобається, давайте так. Я не думаю, що, коротше, ця кава підійде до Делонгіка. Так, тестуємо це. Все те саме, тільки більш розмазане. Тобто ще більш легкий напій, ще більш ненасичений. Ну, конкретно ця кава, давайте так, просто не підходить для Делонгі. Тобто, ну, мені не дуже смачно. Можливо, в молоці, хоча навіщо оце видумувати? Для Делонгі краще трохи більш темне посмаження взяти. От. От. А на Нівоні і Юра, в принципі, цікава кава. Тож, сьогодні у нас була кава Dejavu African Diamond. Дивіться, тут з цікавих думок по результатам цього всього. Навіть якщо у вас не насичена, ну, тобто, аромат цієї кави не дуже багатий, скажімо так. От, але навіть в такому випадку Юра та Нівона витискають з кави максимум. Тобто Делонгі, певно, показує нам, скажімо так, справедливу якість кави, а ці машини роблять дива. Вони з середньої кави роблять щось цікаве. Тобто прикольно. До цих машин цю каву можна спокійно засипати і виходить цікава і прикольна кава. Ну, кавовий, в смислі, результат еспресо або американо, якщо ви будете смакувати. Тож так, дякую за увагу, до побачення, наш сьогоднішній герой.